У 2010 році було розпочато проект «Нікопольський меморіал». Його головна мета – згадати поіменно всіх солдатів Великої Вітчизняної. Розділ «Нікопольські воїни-трубники» є важливою частиною цього проекту. Ним займається історик Мирослав Жуковський та юрист Трубосталі Роман Мільченко. При фінансовій та організаційній підтримці депутата облради Олександра Фельдмана та його помічника Олега Мільченка. Ця робота стала можливою за умови розсекречення архівів Міністерства оборони Російської Федерації.
Час невмолимо йде, і люди вимагали від воєнних чиновників розкрити таємниці списків безповоротних втрат. Знадобилась політична воля керівництва Російської Федерації, щоби були відкриті списки безповоротних втрат з грифом «Таємно». І ось тоді, завдяки Об'єднаному банку даних «Меморіал» Центрального архіву Міністерства оборони, вдалося з'ясувати нові деталі із життя останніх днів наших земляків.
Головна мета проєкту – зберегти для історії та нащадків максимально повні дані про 267 виявлених на сьогодні воїнів-трубників. На сьогоднішній день вже отримані та оброблені архівні дані на більшу частину загиблих, чиї ім'я увіковічені на меморіалі. Знайдено ще два до цього невідомих імені. Вони теж викарбувані на пам'ятнику.
Ми можемо сказати про перші результати цієї роботи, що ім'я воїна Трубників Охромія Дмитра Олександровича і Терещенка Івана Павловича були виявлені завдяки цій роботі.
Список загиблих воїнів-трубників був надрукований в номері 38 газети «Проспект Трубників». Це зроблено для того, щоб змогли відгукнутись їх рідні та надати про них додаткову інформацію. Тож, якщо ви маєте будь-які дані про воїнів-трубників, звертайтесь за телефоном 5 13 61 з 9 до 16 години, крім неділі та понеділка. Увіковічити імена нікопольських воїнів-трубників планують в книзі пам'яті, яку буде видано по закінченні науково-пошукової роботи.